Зараз знаходжуся в селі Колинцівське, в дачному кооперативі Медик 2. Хочу вам запропонувати до огляду дачу. Я б її назвав ідеальна дача. Все, бачите, річушка, яка протікає, канал такий. Якщо вдоль цієї річки йти, далі по цій тропинці попадемо до річки Тетерів. До неї тут метрів 100, мабуть. Так, а ось і ця дача. Значить, тут у нас 12 соток землі. Територія огороджена. Значить, що самого цікавого тут є, що земля має адресу і тут можна прописатися. Вон там підстанція на стовбі. Сюди 25 кВт заведено в будинок. Треба покосити, в принципі, територію. Що на території знаходиться. Значить, тут у нас дровітня, де є дрова. Не вистачить на довгий період. Так, це у нас санвузол. Свердловина на 40 метрів під цим шифером. Значить, є бойлер, є насосна станція.
Так, зона санвузла, душова кабінка і барабан на дроб і сауна. Невеличка, але є дуже тепло, дуже швидко нагрівається, дуже якісно зроблено. Значить, на другому поверсі у нас є просто так ось пічурка, це ось ця кімнатка. На другому поверсі у нас просто простір. Простір. Значить, є ще бак на 1000 літрів. Він зараз порожній, але в принципі там або для поліва, або, ну, якийсь резерв розрахований, можна накачувати. І буде у вас ще автономна вода. Так. Спускаємося зі сходів. Все обладнання, що є, залишається. Нічого власники не забирають з собою. Перейдемо далі. Перейдемо далі. Так, ось тут така площа, де з м'якими диванчиками, де ви будете насолоджуватися відпочинком вечорами. Столик. Так, це у нас кухонька. Так як ви бачили, там є електропідстанція, відповідно від електроплита. Тут, до речі, теж теплий пол на кухні. А плюс на холодну пору є такий котел невеличкий, щоб прогрівати. Два холодильника, не нові, але в принципі робочі. Ось така от красота. Поряд з одної сторони сусідів ніхто не проживає, а там якби загороджені сусіди. Ось будинок. Так, ось у нас ще є колодязь на території.
Є вода, кинутий насос, можна качати собі, басейн робити. Дебіт води дозволяє. Так. За будинком ще є територія. Як я казав раніше, тут 12 соток. Значить, ось сосенки посаджені, це все огороджено і новий дах перекритий. Будинок дуже теплий. Коти в нагрузку. Зараз з вами підемо в будинок, подивимося, зараз поки покажу, як воно все територіально виглядає. Так, пройдемо до будинку. Тамбур. Так, ось у нас перший поверх. Так ось виглядає перший поверх. Далі тут така кімнатка. Тут така кімнатка. Спаленка одна. Спаленка друга. Прошу вибачення за безлад, але це жилі кімнати, люди живуть у них. Піднімаємося на другий поверх. Якісно зроблені сходи. Зручний кут, зручний нахил, зручна висота. Легко по ним підніматися. Ось одна спальня ще додатково для гостей або для вас. Двері на технічний поверх. Ось у нас ще одна спаленка. З вікон відкривається кривий вид на ліс, на колодязь, на альтанку. В лісі дуже багато ягод, в річці дуже багато риби. Тому для любителів, тих, хто любить відпочинок такий активний, то ця дача буде як знахідка.
Значить, що хочу сказати ще по будинку. Будинок, я казав, вже має сільський, має адресу сільську, набережна вулиця. В будинку цьому можна прописатися. Далі, хоч будинок знаходиться, хоч дача і знаходиться на території кооперативу, до кооперативу вона повністю не відноситься. Це вважається як сільські землі і відповідно тариф електричний теж, відповідно тариф електричний теж якби як сільський житель. І по-друге, тут іще на лічильнику встановлено день-ніч. Як ви бачите, з вікон прямо відкривається річка, сіли собі з берега і вже можете рибачити. Минулі роки були зариблені, запускалася сюди риба, якби сусідами. Кооператив невеликий, всі один одного знають. В будинку раніше була підключена сигналізація, тобто її можна відновити. Є декілька охоронних служб, будуть якби слідкувати за будинком на гарячій кнопці. Але зараз поки що, ну, крадіжок нічого не було. Стосовно інтернету. На даний момент власник користувався інтернетом від телефону, інтернет-модем, антенка. Он, таким чином. Але он, якщо ви бачите, вже прокладено кабель. Якщо ви бачите, вже прокладено кабель. І в принципі інтернет вже в кооперативі є. Підключення буде коштувати чи не то 2000, не то 1500. Треба буде уточнити, дивлячись якого провайдера. Наразі по будинку все. Стосовно ціни, дивіться в описі під відео. Почну свою розповідь із озера, яке знаходиться в дачному кооперативі «Сади» біля села Озерщина. Тому і село так називається, що багато озер біля нього. Ліс, природа, шашличок якийсь можна з'їсти.
Поряд під'їзні шляхи, тверда дорога. Від дачі, яку ми будемо сьогодні з вами дивитися, сюди 5 хвилин пішки. І ось іще одне озеро. В 5 хвилинах ходьби від дачі, де люди купаються, ловлять рибу, насолоджуються життям. А зараз ми знаходимося на озері Квазар. Тут можна і купатися, і ловити рибу, що люди і роблять. Від дачі, яку ми продаємо, сюди 3 хвилини ходьби. Люди відпочивають. Ось такі три озера в окрестностях дачі. Біля дачі такі прекрасні березові гаї. Є де відпочити і душою, і тілом. Літом, осінню дуже багато в лісі грибів, ягід, білі гриби, чорніка. Люди просто тонами звідси вивозять. Сьогодні до вашої уваги огляд унікальної дачі, яка знаходиться в першій лінії лісу, біля трьох озер. Дача знаходиться в садовому товаристві «Сади» на вулиці Фізіологів, 6. Ось вона. Площа ділянки 15 соток. До будинку під'єднано три фази електрики. Свердловина, яка постачає воду в будинок, глибиною 80 метрів. До будинку під'єднано газ, опалюється газом. Також є пічне опалення. Ділянка вся огороджена. Також по всьому периметру є відеоспостереження.
Широкий фасад. Крім центральних воріт, є ще одні ворота, через які може заїжджати якась техніка. Бо, можливо, покупець, який купить цю ділянку, може побудуватися на іншій ділянці інший будинок. Ось бачите ці ворота. На території цього об'єкту є плодові дерева, кизил та інші кущі. На цих стовпчиках натягується сітка і дає змогу